Всім привіт! Що робити, коли дитина вміє розмовляти, говорити окремі слова, може не дуже всі звуки вимовляє, але все ж таки. Але говорить або ехолалічно, коли повторює, їй кажуть сова, сова, муха, муха, яблуко, яблуко. Або їй кажуть скажи, скажи, скажи. І без скажи, говори вона не вимовляє. Ось, роблять, починають з таких вправ, коли перегортають, вчать відповідати на питання. Якщо це спрацює, то супер. Це таке найпростіше рутинне заняття. Так? Перегортають картки і кажуть, от ось тут предмети в мене, так? Я перегорнула і кажу, що це? І перегортаю. І ось від цієї такої несподіванки дитина може зініціювати вимовляння. Якщо вже дитина нормально вимовляє без підказок, ми розбираємо, коли без підказок. Можна, якщо це диспраксик дитина, то можна, коли перегорнули, ще дати підказку першої літери, трошки зініціювати її звуковимову, підштовхнути. Але це дуже індивідуально, це знов я про своє. Далі перегортаємо, що це? А тут мило, мило. Що це? Буси. А якщо це працює, супер. Далі тут в мене тварини. Так, перегортаю. Що це? О, тьфу, вибачте, хто це? Сова. Хто це? Коза. Хто це? Жук. Комахи пішли. Хто це? Муха. Якщо це працює, це на столі робиться, так, то супер. Якщо не працює, то треба використовувати якісь цікаві для дитині, от мотивуючі. Вона досягає своєї цілі, і це її мотивує назвати цей предмет, так, те слово, яке ми хочемо, щоб вона назвала. Може, ви бачили, так, один із варіантів. Беремо якусь посудину, кладемо, отут в мене картки, і присипаємо якимось борошном. Тим безпечним борошном або якоюсь дрібною крупою. Це повинно, щоб було безпечно для дитини. Якщо дитина не їсть глютена, як у мене Сашуля, то це кукурудзяне борошно.
І треба ж дивитися, так, щоб дитинка нічим не, якщо це крупа, не вдавилася. І граємо в розкопки. І можна казати: ой, давай знайдемо, що зображено на картинці. А, що тут? І отак розчищаємо, так? Дитинка розчищає, у вас друга кісточка, пензлик, у вас інший пензлик, дитинка розчищає і ви розчищаєте. І можете навипередки. Це треба дивитись, як подобається дитині. Може, ви трошки там десь щось трошки робите, щоб не заважати дитині, але щоб це була сумісна така гра. Дитинка розчистила картку, і ви кажете, що це? А тут хмаринка. Потім розчистила, а тут сіно. Ще розчистила, а тут ваза. Ось так. Ще один метод. Коробка, в якій треба шукати, хто тут є. Сашуль, ні. Саш, будь ласка, ні, не розсипай. Зараз по всій хаті розсиплю. Сашуля, будь ласка, ні, ні. Я тобі дала орбізи, все. Так, секундочку. Так. І ось в такій коробці треба дитині пошукати, хто тут є. Тут може бути транспорт якийсь, так? Все, що завгодно, що дитині може подобається, якась категорія, так? Може, посуд дитині подобається. Треба дивитись теж під дитинку. Я тут шукаємо і дитинка знаходить, і ми питаємо, хто це? Дитина жук. Хто це? Лисиця. Шукає, шукає, далі риється, риється, дістає. Хто це? Ципа. Якщо не йде, то треба запитувати, давати паузу дитині, подумати, щоб в неї в голові спрацювало, так? Дитина подумала про це слово. І тоді, я ж кажу, дивлячись на те, як займалися з дитиною, як ініціювали її мову, як ставили звуки, який був діагноз, або дитина нормально розмовляла, то тут треба дивитися, або давати підказку, якщо дитина диспраксик, або ось робити паузу, якщо дитина не сказала, самі скажіть декілька перших разів, а далі мовчіть, чекайте, що дитина скаже.
Далі розкопки провели, в коробці пошукали. Що можна ще? Можна ще взяти ось те, на що... Ой, зазіхав Сашуля. У мене тут такий тазик, зараз вам покажу. Ох, ось з таким сипучим дрібним камінцем. Ой! Це теж такі розкопки. Даємо одну ложку дитині, одну собі і шукаємо, хто тут є. От я знайшла і питаю, хто це?
А?
А? Якщо б Сашуля міг сказати, він би сказав свиня, а так він каже а. Далі там Сашуля шукає, шукає, ну шукай. На. На, шукай. Прийшов вже, шукай, хто тут є.
А?
О, хто це? Корова. Отак грати. Тут ще є, але я буду забирати, бо Сашуля зараз розкидає.
А? А?
Ага, а. Що ще можна придумати? Ну, от я взяла таку баночку, можна просто покласти на столі і теж розгортання. Теж дитина розгортає і потім ми запитуємо, хто це? Муха! Дитина відповідає в гарному разі. Теж розгортає, хто це? Жаба! Доставай ще, або достаєте по черзі. І ви свою розгортаєте, і самі в себе запитуєте, і відповідаєте. Потім дитина розгортає, ви в неї запитуєте і мовчите, чекаєте, що дитина відповість. Хто це? Оса! Ось таким чином урізноманітнюєте. Далі, що ще? Потім так само, якщо це все пішло, то так само вивчаєте дієслова. Ось картки можна сховати і в коробці, можна сховати і в муці, так, розкопки робити. Можна робити смугу, знову вилетіло в мене перешкод, смугу перешкод, і там ховати картки, дитина їх знаходить, і ви або збирає, ви на прищепки прищепили, так, і дитина проходить і збирає ці картки. І коли вона збирає, ви питаєте, що робить? Ось такий якийсь можна квест придумати, я ж кажу. Або збирає з прищепок собі на якусь таку баночку, краще на якусь тарілочку, так, щоб картки добре клалися. Збирає собі на тарілочку. І ви запитуєте, ходите з нею, що робить? І дитина стоїть. Потім зняла наступну картку, що робить? Сидить. Потім зняла наступну картку, що робить? Біжить. Що робить? Їсть. Що робить? Спить. Так само можна просто перегортати, так? Також покласти і перегортати. Тут в мене вже складніше пішло. Перегортати отак, да? Що робить? Малює. Якщо це спрацьовує, це вам пощастило. Якщо ні, то треба ось мотивувати, якісь квести робити. Сашуль, почекай. Заохочувати якось. Або ж такі розкопки. Дитинка пензликом розкопала в муці, і ви питаєте, що робить? А тут малює. Малює. Тобто ви зрозуміли, що по такому принципу можна вивчати також і дієслова. Зараз, Сашулечка, іди сюди, іди, іди, сюди. Сашулька хотів розкидати, так? Розкидати хотів? Камінці хотів? То в мене такий ґрунт для акваріуму. Ага, я його висушила і в ньому класно все ховати. А Сашулі це подобається на дотик таке. Ага, чекає, що я буду сам вимкнув, ну хоч на паузу нажав. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш збір на земельну ділянку, ставте лайки, поширюйте, діліться. Ой, тільки не кусайся. Діліться нашим каналом. Усім до побачення. Пока-пока, пока-пока.